Працюємо з Рено Кенго. Двигун K дев'ять K, рік десь дві тисячі третій, дві тисячі четвертий. В чому проблема в цій машині? Ну, робили її трохи руками не з того місця. Замінили форсунки, замінили паливну, все це відремонтували, там датчики. Машина, ну, авто запускається, робило дуже погано. Суть питання в чому? От у нас видно, контакт там десь відпав, засунули з цієї сторони. І головне, запакували все такою портяночкою, щоб не було нічого видно. Оце от у нас форсуночки, теж все замотане, жили оголені. Замінилися роз'єми форсунок на нові. Датчик тиску палива. І майстри бачили, що тут дупа, вони колупали, теж датчик тиску палива засунули, зачистили з цієї сторони. От у нас роз'єм форсунки. Кошти взяли, толку немає. Ну, вже авто запустили, вже працює, зараз у нас помилка там по датчику температури повітря. Добираюся, тут весело. Ой, як надоїли ці молоді кулібіни. Розумію, всім хочеться заробити, але це вже, ну, трохи в мене слів нема. Ну, слова є тільки не для Ютубу. Я вже свої слова всі, які міг, їм сказав, що вони ідіоти. Але от таке. Авто робили, не доробили. А, ще у нас буду відганяти зараз, замінювати шайби, тому що міняли, ставили, кажуть, шайби, але у нас вже з-під форсунок чавкає. Авто нафіг м, проїхало, блін, тут п'ятнадцять кілометрів. Ну, як проїхало? Як могло, так і передвигалося. Буду заганяти, хай міняють шайби під форсунками, всі чотири. Роблять все правильно. З електрикою зараз з дротами розберусь, з контактами з усім. Якось так. От така от ситуація буває. За роботу беруться, а толку в цій роботі немає. Тільки гроші взяли, а ефекту нема. Принцип роботи був такий: поміняйте це, машина поїде. Поміняли, нічого не змінилось. Форсунки паливна, зробили, нічого не змінилось. А, мабуть, датчик косячний, е, регулятор тиску палива. Купили новий, нічого не змінилось. А я не знаю, виїжджайте. З вас столько-то денег. Ну, якось так. Будьте уважні при виборі, хто вам буде ремонтувати авто. Всім дякую, до побачення.